Ось так. Одного прекрасного ранку в кінці квітня вони вирушили потихеньку в дорогу. Більбо був одягнутий в темно-зелений плащ і трохи вигорівший темно-зелений капюшон, який йому віддав Двалін.
Два.
Одяг був йому великий, виглядав він доволі дивно. Боюся навіть уявити, що подумав би, побачивши Більбо, його батько Вангу. Більбо втішався тим, що його не можна прийняти за гнома, тому що у нього немає бороди. Не встигли вони від'їхати від харчевні, як їх наздогнав Гендальф, неймовірний на дивовижному білому коні. Він привіз Більбо дуже багато носових хусток, улюблену трубку і табаку. Всі разом весело поїхали далі. По дорозі мандрівники цілий день розповідали різні історії і співали пісні, замовкали лише на той час, коли зупинялися перекусити. І хоча це <clears throat> траплялося дедалі не так часто, як хотілося Більбо, він все-таки потроху став входити во вкус такого життя і подумав, що пригоди – це не так вже й погано. Ну, це.
Ну, понятно.
Угу. Спочатку вони проїжджали володіння хобітів, доволі привітний край з гарними дорогами, населений поважним народом. Час від часу їм зустрічався якийсь гном або фермер, зайняті своїми справами.
Потім пішла місцевість, де жителі говорили на незрозумілій мові і співали пісні, яких Більбо раніше не чув. Нарешті вони заглибилися в пустельну країну, де вже не траплялось ні людей, ні харчевин, а дороги стали поганими. Попереду
Нілися.
виднілися сумрачні гори, одна другої вище, здавалися чорними із-за густих
Вісі.
лісів. На деяких виднілись древні замки такого зловісного виду, ніби їх побудовували погані люди. Все навкруги зробилося мрачним, погода раптом змінилася, стало холодно і сиро. Ночувати їм доводилося де попало. Думати тільки, червень на носі, бурмотів Більбо. Ой, пані, хлюпав по сільській дорозі.
Коні.
Що?
Коні.
Подумати тільки, червень на носі, бурмотів Більбо, так?
Да.
Його поні хлюпав по сільській дорозі в хвості процесії.
Коні.
Наближався вечір. Час чаю, прийшов весь день, не перестаючи, лив дощ. З капюшона текло в очі, плющ наскрізь промок, поні втомився і спотикався о каміння. Мандрівники були не в дусі і мовчали. Напевне, дощ намочив тюки з сухим одягом, і вода потрапила в мішки з їжею, з сумом подумав Більбо. Як би мені хотілося бути зараз у себе дома, в моїй
Ще раз. Славні.
Та це славний, це ж давно було.
Ні. Славні. Читай.
Славній норці вогнища, і щоб чайник почав співати. Ще не раз потім йому прийшлось мріяти про це, а гноми все трусили вперед, вперед, не обертаючись, наче зовсім забули про хобіта. За сірими хмарами, напевне, сіло сонце, і коли вони спустилися в глибоку долину, по дну якої біг потік, зробилося зовсім темно. Піднявся вітер, іви по берегах закачалися і зашелестіли. На щастя, давній міст був цілим, їм не довелося переправлятися вбрід, а то ріка вздулася, щоб дощ і шумом бігла з гір і холмів.